Кризер інструмент для обробки шкіри. Артикул 34-0171. Доступний в чотирьох розмірах, йде ось у такому чехлі. Інструмент виготовлено з нержавіючої сталі. Має поліровану голівку та гравіювання шириною кроку. Рукоятка виготовлена з палісандру, гладенька, лакирована, добре сидить у руці. Інструмент чудово виконує свою роботу. Інструмент використовується для нанесення паралельних ліній та декоративного оздоблення шкіри. Також інструмент можна використовувати для біговки гарячим способом при нагріванні леза до певної температури. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.